Стартували ігри першої ліги чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд. Четвертий рік поспіль єдиний представник Івано-Франківщини у цьому чемпіонаті – коломийський баскетбольний клуб «Tyrlych». 20 жовтня в себе вдома в фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» коломийські баскетболісти приймали команду з Дрогобича. Гарна спортивна підготовка та бойовий дух тирличан не залишили суперникам ніякого шансу на перемогу.
До нового сезону команда підійшла в прекрасній фізичній та моральній формі, підготовлені і матеріально, та забезпечені всіма ресурсами для якнайкращого проведення сезону. Тому планка на цей сезон поставлена висока. Мінімум повторити минулорічні результати або якнайкраще це їх підвищити і завоювати чемпіонський титул.
Перша гра сезону 2012-2013 років завершилася з рахунком 140-15 на користь коломийського баскетбольного клубу «Tyrlych». Як прокоментував гру граючий тренер володарів майданчика Андрій Романиця, готувалася команда до більш сильного суперника.
Ми суперника не знали, це нова команда, яка з'явилася в нашому чемпіонаті першої ліги. Настроїлись дуже серйозно. Сьогоднішня ігра це так якби вже тренувачна. Ставимо перед собою задачі цього року виграти чемпіонат першої ліги.
Дрогобич виявився доволі слабкою командою. В чемпіонаті вони виступають вперше. За клуб грають молоді хлопці, які ще не мають досвіду, а за мету з цього сезону ставлять собі набратися практики.
На цей сезон ми налаштовані більше по практиці. Просто поіграти, хай наіграються. Ми ніяких цілів собі не ставимо, там в призери, туди, ну, вище йти.
Минулорічні успіхи баскетбольного клубу «Tyrlych» показали, що Коломия може стати містом великого баскетболу. Але для цього необхідно чимало зробити, переконаний голова Федерації баскетболу міста Коломиї.
В Коломиї з'явився великий баскетбол, але тільки на тій радості і закінчилося. Добре, якби та радість була підтримана якимись фінансовими зусиллями влади. Для баскетболу взагалі потрібно гарний спортивний зал, де би тренувалася молодь, щоб ми не залучали для гри на такому професійному високому рівні чужих гравців, а хоча б більша половина була вихованців Коломиї.
Якщо брати результати минулого року, то нас не можуть не тішити успіхи баскетбольної команди «Tyrlych» з нашого міста Коломиї, яка зайняла призове місце на чемпіонаті України. Бачу, що амбіції в команди високі, поставлені завдання підвищити ще рівень, так що міська влада так само буде допомагати, як усім іншим видам спорту. Я думаю, що і баскетбол не буде ошуканий.
Різниця у рівні класу команд відчувалася з перших хвилин гри. Тирличани впевнено закидали м'яч у кільце суперників. Натомість баскетболісти з Дрогобича спромоглися здобути перші очки лише на п'ятій хвилині першого періоду. У матчі відповіді ситуація не змінилася. Тирличани здолали суперників і вже готуються до гри з баскетбольним клубом «Ужгород».